Де ж вас таких красивих взяли, а?
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Ми раді вас вітати на Цуманській землі.
Так де гарних таких взяли, а, дівчата? Особисто дзвонив, просив, кажуть, їх ще в природі нема, але я вам обіцяю.
А куди?
А? Куди скажете? В Київ чи в В Київ.
Київ?
Я думаю, в Київ на перший матч України. Правильно?
На відкриття.
Але ж «Динамо» виграло.
Виграло.
Шановні цуманчани і гості селища, у нас стало гарною традицією зустрічати почесних гостей. І ця подія вкотре відбувається у нас в селищі. Сьогодні вона приурочена до знаменної події, до Міжнародного дня матері, коли громада, коли суспільство вшановує жінку-матір, жінку-трудівницю, котра своїм життєвим подвигом, а саме народженням і вихованням дитини, а то дітей, виконує призначення Господа взяти на виховання тих, кого він їй увірив. Я від імені територіальної громади щиро вітаю усіх матерів, героїнь, які сьогодні присутні у нашій залі, а це і цуманчани, і наші сусіди із Карпилівської, Дубищенської, Грем'ячинської сільських рад. І зичу вам довголіття, здоров'я, достатку у домі, терпіння і сил виконати свій материнський обов'язок. А зараз я хочу представити гостей, які прибули до нас на це свято. Це перший заступник голови Верховної Ради України, наш земляк Адам Іванович Мартинюк.
Голова Ківерцівської районної державної адміністрації Зіновій Колісник. Голова Ківерцівської районної ради Михайло Марчук. А зараз я хочу надати з приємністю слово Адаму Івановичу Мартинюку.
Подивився на залу і прийшов до висновку, що треба почати свій виступ із критики. Треба покритикувати вас, шановні дорогі жіночки, що ви прийшли без чоловіків. Бо хай би раз в рік хоча б вони почули, що ми про вас доброго і теплого скажемо. Бо вони вам, мабуть, уже нічого доброго не говорять. Ви їм інколи зранку по понеділках дещо кажете, якщо вони вас чують, а в основному не чують, а посилають до наступного понеділка. От, чесне слово, шкодую, що от скрізь, де ми зустрічаємося із матерями-героїнями, а таких зустрічей за останні декілька тижнів досить багато було у мене. І взагалі чомусь найактивніші. Зайдеш куди не в церкву, в основному жінки. Зайдеш в будинок культури, в основному жінки. Подивишся на поле, в основному жінки. Що чоловіки ваші роблять, чим вони займаються, де ви їх ховаєте, невідомо. Але сьогодні дійсно напередодні такого хорошого весняного світлого свята Дня Матері у нас є щаслива нагода вручити вам посвідчення матерів-героїнь. Це високе звання нещодавно Верховна Рада своїм рішенням, законом відновила, присвоює його своїм указом президент держави. За цим званням стоять певні державні пільги. Кожна мати-героїня одержує одноразову допомогу матеріальну від держави в сумі 10 мінімальних прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це приблизно десь біля 11 тисяч гривень, тобто кожна з вас повинна одержати. Разом з тим Верховна Рада, парламент прийняли закон, згідно якого мати-героїня віднесена до категорії тих, кому дається пенсія за особливі заслуги перед українським народом. Щиро вітаю. Я завжди зворушений цими зустрічами, розмовою з вами, особливо тими концертами, словами вітань, які потім звучать скрізь і сьогодні, звичайно, звучатимуть. Тому що бачу також перед собою маму, якої, на жаль, вже рік немає. Мама, як і кожна мама, яка все дала і віддасть для того, щоб діти вийшли в світ і піклується про них, дорожчої, ріднішої, світлішої, добрішої, звичайно, крім мами або бабусі немає.
Бо коли мама годує своїх дітей, то вона ще так на дітей. Так собі, ще трошки, вибачте, вітру в голові є. А ось коли вже внуки появляються чи внучки появляються, ми зовсім стаємо іншими. І якщо мені важко, тяжко, то я завжди згадую або перед очима так затуляю очі, і постає верховний головнокомандуючий мій хатній, внучка, якій 2 роки і 9 місяців, яка всіма командує, яка що хоче, те й робить, а не зробить, то буде добиватись до того часу, що краще зробити, ніж казати, що не можна. От, мені це знайоме, так як і кожен із вас. Вибачте, що ми, начальники великі і малі, не завжди робимо те, що варто було б зробити, та й не завжди в державі є можливості, щоб дати те, що ви заслужили. Хоча, повірте, от те, що стосується матерів героїнь, те, що стосується народження дітей, навіть в бідних умовах, в яких економічна держава нинішня наша перебуває, ми робимо все для того, щоб стимулювати приріст населення, бо насувається велика біда. Спасибі волинянкам, волинянам, бо не самі волинянки це роблять, і чоловіки допомагають, що ми єдина область, або одна з небагатьох, точніше, в якої є приріст населення. Бо, на жаль, в державі в цілому більше йде з життя, ніж появляється до життя. У нас на Поліссі трошки ситуація краща. І прийнято в минулому році закон, яким суттєво надається допомога при народженні першої дитини на сьогоднішній день це 27 тисяч гривень, при народженні другої дитини 55 тисяч і при народженні третьої, кожної наступної 104 тисячі гривень. На минулій зустрічі, коли ми з вами зустрічались в школі нещодавно, чимало з вас плакало, що немає роботи, немає за що жити. Тому, молоді дівчата і хлопці, подумайте над тим, що я сказав. 27, 55 і 104 тисячі. Просто так. Ради удовольствия, як кажуть. Хоча дітей годувати сьогодні, і вам було нелегко, але тоді було легше, ніж сьогодні, бо тоді, в всякому разі, і робота була, і ви працювали, і чоловіки працювали, і господарства були, і доки були. Все-таки тоді голова не боліла, куди йти і що робити так, як зараз. Але давайте будемо сподіватися, особливо весна – це пора надії, будемо ми сподіватися на те, що повинно бути і на нашій вулиці свято, бо наш український народ заслужив того, щоб така держава, яка знаходиться в центрі Європи, з таким трудолюбивим народом, з такими природніми багатствами, вона заслуговує на ліпше, і я переконаний, що воно так і буде. А тепер дозвольте нам виконати цю приємну місію і вручити вам нагороди. І до кожної цієї нагороди я дам конвертик.
В якому лежить можливість відзначити свято. Якщо чоловік заслужив, поставте йому вечором 100 грам. Якщо ні, віддайте внукам.
А зараз переходимо до самої важливої частини нашого свята – вручення посвідчень мати героїні. По Цуманській селищній раді. Садовник Ніна Володимирівна, мама шести дітей, село Кадище. Хіцінська Наталія Миколаївна, мама шести дітей, село Кадище. Михайло Лілія Феодосіївна, мама семи дітей, селище Цумань. По селу Карпилівка. Шолотюк Марія Андріївна, мама п'яти дітей. Величко Валентина Федорівна, мама п'яти дітей.
Є ще перспектива, так?
Крикун Нелі Петрівна, мама п'яти дітей.
Такі молоді мами ще не варто зупинятися.
Крикун Тетяна Васильівна, мама 10 дітей.
Є дочка?
Приступа Наталія Олександрівна, мама семи дітей. Радіон Галина Трохимівна, мама семи дітей. Свіргун Тамара Іванівна, мама 14 дітей. Шевчук Таїсія Петрівна, мама шести дітей. Дубищенська сільська рада. Ліщук Валентина Петрівна, мама семи дітей. Бортник Павліна Петрівна, мама шести дітей. Гламазда Ніна Володимирівна, мама дев'яти дітей. Кардаш Валентина Васильівна, мама дев'яти дітей. Кардаш Ганна Григорівна, мама п'яти дітей. Кузьмик Лідія Дмитрівна, мама восьми дітей.
Кузьмик Ніна Павлівна, мама восьми дітей. Кузьмик Таїсія Євстахіївна, мама 13 дітей. Мацюк Ганна Микитівна, мама шести дітей. Папірник Марина Іванівна, мама 10 дітей. По Гремячинській сільській раді Бокій Варвара Харитонівна, мама семи дітей. І Кузьмик Людмила Володимирівна, мама шести дітей. Все.
Ви сьогодні треті, де ми зустрічалися в Ківерцях, Олика, зараз у вас. Повірте, таких красивих і молодих я ще сьогодні не бачив. Віра Миколаївна.
До вашої уваги концерт аматорів сцени. Будь ласка.
Дорогі найкращі мами, найкращі у світі жінки, мами-героїні, ви сьогодні отримали найвищу нагороду від уряду. Отже, вітаємо вас щиро, тому що у цьому слові все. І ваш біль, і ваша радість, і недоспані ночі, і ваша непідкупна материнська любов. Отже, як кожну справу, ми розпочинаємо наш концерт і наше свято із молитви за дитину. Слово надається Олені Михайлівні Макарій, вчительці нашої місцевої школи.
Дитино моя, від моєї любові народжена, з неба для щастя послана, благословляю день і мить, коли твій перший крик відкрив мені світ материнства, коли сяйво твоїх оченят розбудило мене до нового життя. Дитино моя, надіє і втіхо, радосте і натхнення, ти рятувала мене від самотності, додавала сили в безнадії, надихала у відчаї. Не втомлюся дякувати Богу за тебе, неоціненний Мій, дитино моя, місточку між минулим і майбутнім, вісточко з далекої юності, я освідчуюсь тобі у безмежній любові своїй. Я люблю тебе і буду завжди тебе любити. Дитино моя, радосте моя, любове моя, юносте моя. І скільки б літ не минуло тобі, скільки років не було б мені, пам'ятай, дивлюсь на тебе і молюсь на тебе, живу тобою і для тебе. І немає меж моїй любові, дитино моя.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую. Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те, щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і долю непривітною була.
Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у небі. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, як була я маленька, при свічах урочисто подала мені ненька свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймай.
Моїх батьків, в тебе, Христе, більший досвід сина. Упроси, хай старість невпросима віри їм додасть, а ще років. Поки я в полоні суєти, тяжко йду із піснею святого, маму добру й тата золотого, Господи, спаси і збережи. Дай при сонцю й днями дощовими заставати їх щораз живими. Посіяла Людству літа свої літечка житом, прибрала планету, услала стежкам споришу, навчила дітей, як у світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Тепла, щоб між вами хорошими мир і згода була, щоб росли ваші діточки, щоб був хліб на столі, щоб не згинув ніхто ніде на чужинській землі. Ми прийшли до вас з піснею, з нею й лишимо вас. Хай Бог дає вам щастя й здоров'я на многії і благії літа. Многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай Боже вам, многая, многая літа, щастя й долі на усе життя.
Посвідчення матері героїні запрошується Лінник Наталія Олександрівна.
Спасибі вам. Спасибі за концерт. Талановиті у нас люди, правда?
На цьому наша зустріч закінчена. Дякуємо за вашу присутність, за вашу увагу. На все добре.